Тепер серйозно. Коли людина каже, що в мене немає, не вистачає, як колись хтось там з агентів казав, що не вистачає саме на нашу комісію, да?
Мгм.
То отут, то я в таких випадках кажу, дивіться, непрозорість, як Артур Палич любить, любить казати, нетранспарентність ринка, невизначеність його, десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. І то, що вам кажуть, і навіть ми, наша аналітика показує, що там двадцять п'ять тисяч, то від цих двадцяти п'яти тисяч ви можете або відняти двадцять п'ять відсотків, навіть п'ятнадцять, або прибавити. І оця нетранспарентність ринку, вона і є е, для професіонала, наскільки він може е, е, витягнути з ринку максимальну ціну. Це і є нетранспарентність. А наша комісія всього лише п'ять відсотків, а не п'ятнадцять і не двадцять п'ять.